Друзі, займалася своїми справами, прийшла матусенька. Вже вона з сапкою, з відром. Чим за... зібралася займатися? Мати кабачки прийшла садити.
Да.
Ну все, ідемо, бросаю всі справи, йдемо садити кабачки. Кукурузу я вже посадила, тому що в минулому році я також рано посадила кукуруз.
Та вже треба садити все.
Жарко, ну куди?
Хватило на два рядка.
Чотири, мо. Якраз там, де ти прописала.
Ну, хоч не побагато ти кидала.
Ні, дуже рідко, я тобі на відео покажу.
Хай вона, хоч качанчик.
Я тобі щас покажу, там видно ямки.
Хоч качанчик який буде, ну що ж насадимо.
Так, друзі, переобулася, вона, як завжди. Буде виходити, також переобується.
Називай.
Це ювелірна робота, друзі, щас подивитись.
Скільки тут штук? Написано.
Ма, знаєш, скільки було е, кукуруз насінин у твоєму пакетику?
Там написано десять штук.
Да. Тобі допомогти, ти просто відірви, не треба розклеювати. Так що це все, друзі, майже все засадили. Залишиться тільки помідор.
Ну, тут їх багатенько.
Ану, покажи.
Більше десятка.
Матуся почала сіяти. Ось іще два пакетика таких кабачків кущових. Плетисті в цьому році ми садити не будемо. І в минулому році, ма, да, ми кущові садили тільки.
Я не помню.
Та тільки кущові. Не сподобались нам плетисті, і ми вирішили плетисті зовсім не садити. Тільки кущові. Дуже компактні, багато кабачків наростає. Ах, ті, що плетуться, вони дуже далеко плетуться, незручно. Заплітає все, і в помідори лізе, і в огурці, хоч дуже й далеко садимо від овочів. Матуся, як завжди, все вручну. Сиреньку земельку вибрала з серединки, засипала кабачечки, ручками, ладошками прихлопнула. Ма, я так кукурузу садила. Ні, серйозно, в тебе надивилася. В кого ми навчаємося? У батьків своїх. Кукурузинку ложила, пухкою землею, землею присипала і ладушечкою прихлопувала, щоб вона гарненько соприкоснулась з землею та гарно проросла. Так, це друга ямочка. Це не ямочка, а цілий ров. Викопала сиру землю, розпушила її добре. Зараз розклади насінинки. Мась, по скільки ти приблизно насінинок садиш? По шість?
П'ять,
Угу.
шесть,
Угу.
сім, Восемь. Дев'ять. Може, яка, може, яка не зійде.
Ну да, потім прорвем. Дев'ять сімінин. Притрусила і ладошками прихлопне.
Сиреньким.
Угу. А, ну це трудотерапія. Дивишся і ісцеляєшся. І ісцеляєшся. Тут просто на садочок квітучий дивишся і на душі добре робиться. Так тихо, аби так і було, да, спокійно, ма, щоб ніяких звуків зайвих. Матуся вже один пакетик використала, тепер інші два. А сонечко сьогодні добре припікає.
Я сьогодні припіка.
І знову приблизно дев'ять насінин на одну ямку. Земельку розпушила добре. Звичайно, все прийметься, все буде рости. Ще й літо не дуже спекотне в нас, можливо, буде.
Та це ще літа нема.
Ну, звичайно.
Ще не знаємо, як воно буде.
Останні два роки мені подобалось літо. І дощики, і тепло, і прохолодно було, як колись давно. А то було таке...
Надо було попілу взяти, я їх не сообразила. Надо попіл надо було, попіл.
Да, попіл вообще класно, це ж добриво яке, ма. І шкідники.
Попіл надо було.
Ма, воно і так виросте, не хвилюйся. А що це в тебе у відеречку за оклуночок?
Пошли.
А, кашові гарбузи, да? Кашові гарбузи. Хочеться розв'язати, матуся, я думаю, не проти буде, що ми заглянемо без її дозвілу. М, які кашові. Ма, ну зразу видно, що це не куповані, що ти сама їх вибирала з гарбуза. Друзі, ну в цьому ділі я мамі не помічник. Вона сама знає, як робити, що робити. Чотири ямочки – це не важко. Вона насолоджується цим, цією справою.
Скільки тут, мабуть, п'ять штук.
П'ять штук? Так це ж на один, на одну ямку.
На одну ямку, да. Надо було менше сипати. Тут даже було по менше.
Ну нічого собі, а поряд кашові не можна, да, садить, переопиляться.
П'ять штук, от йоханий бабай.
Ну це на одну ямку, запам'ятай.
Іванович, тут.
Ой, а що вони такі красиві в тебе помаранчевого.
Оце ж.
Ні, вони помаранчевого, а на камері жовті.
Три штучки.
Все, п'ять насінин положила, кашові гарбузи. І нам вистачить, дамо. Там один гарбуз такий виростає, що ми його на три неділі ділимо. Наїмося, потім уже й не хочеться тих каш. О, скоро перші іриси зацвітуть. Спочатку сині, потім яскраво жовті заквітують, а потім уже білі, кремові, голубі, та яких тут тільки немає. Дивіться, скільки їх уже. Ще клубничку треба обработати. Клубничка скоро зацвіте. Шукаємо місце, де посадить кашові гарбузи. Вибрали попід фундуком один рядочок. Буде в одну сторону розплітатися віриси і навгору, тому що гарбузи кашові дуже плетуться далеко. І нехай розплітаються. Для кабачків робила круглі ямки, а для кашових гарбузів робить канавку та також широку, підпушує добре, сиру землю нагору викорчовує. От. А потім сирою землею і прикриє насінинки. Отак під фундуком, оце кущики, рядочок із фундуків я тут посадила, вони вже добре розрослись. Ми разом з вами їх обрізали, провели обрізку, залишили в три-чотири стволи, і в цьому році вони добренько розростуться. Так що, друзі, попід фундуком будуть кашові гарбузи. А от там діляночка, там будуть помідорки. Так, близенько до крайочку положила насінинку посередині. А, ма, тільки посередині, да? Ай, як цибульку в два ряда в одній канавці, да?
Прорву тоді, що ж
А, ну потім прорве, якщо буде що зайве. Це ми, друзі, так цибульку тиканку садили. Вирили одну канавку, не широку, звичайну. І два рядочки туди, майже поряд, ці два рядочки посадили в одній канавці цибульку. От так точно вона кашові гарбузи садить. Ма, тобі не жарко? Жарко. Та ще в калушиках зимніх.
Ма, я щас так засну, сонечко пригріло, на тебе дивлюся. <laughs> Так гарно, коли хтось працює, а ти просто сидиш і спостерігаєш.
Дуся посадила, позвонила, каже, вкинула я огірки.
А, ну я з роботи прийду, огурці посаджу.
Вона просто так відкинула, я так нескільки ямок один рядочок.
А, в один рядок, хорошо.
Вони ж плетуться, хватить.
Ну да, да, да. В один рядочок.
Ще перчик кинем, вже трошки посадив.
Угу.
Тому що помідор мене ж оці вже хороші висаджувати. А з парника ж теж хороші помідори.
Угу. Так, оце, друзі, отак посадив. Отут горох із зеленушки, попід фундуком кашові гарбузи. Отам тиканка, цибулька посіяли, кукурузу і кабачки. Оце територія залишилася під помідори і перець.
Ще огірочки.
Ну і отут рядочок огурчиків я посадю.
Огірочки ще посадив.
Да.
Все, я пішла.
Ага, давай, удачі.
Сьогодні я нарилася вже.
Та нарились уже всі сьогодні.
Мені ще треба часник полити, піддобрити, я полила.
Скільки вже, ма, чотири?
Купила.
Ні, вже сімнадцять нуль нуль вечора, мабуть.
Купила. І капусти ранньої купила, посадю.
Диви, які длінні на сосні почки. Ти бачиш?
То веточки будуть.
Да, оце треба буде відламувати. Хай підростуть усі, я їх відламаю.
А на що?
Щоб шарик отакий пишний був.
Все, я пішла, пока.
Пока-пока. Пока. Татко прийшов зробити ще одну фірточку, але тепер вже на вгород. Зовсім вона розвалилася, тіліпається. Дуже хвилюємося, щоб оці крякозьоблики не зайшли на вгород та не повикльовували, не повигрібали все насіння нам. Скоро і цибулька все повилазить. І таточко зараз зробить заміри і дерев'яну маленьку, саму простеньку зробить фірточку. Забула замочок купити сюди, щоб він там не майстрував нічого. Та я надію, що він простенький замочок зробить. Защолочку якусь. Ой, дивіться, як уже розпушилася. Чорна смородинка і Масюлечка. Мася, привіт! Ну як же без цієї помічниці? <laughs> Вже добре все розпускається.
Такі зелені кущики на сонечку. А це кущик жимолості. Весь на квіточках. Це сортова, ягідки будуть дуже крупні. Там в мене є проста, там мілкі і дуже гіркі ягідки, але я їх не викидаю. Ой, як вона крутиться. Мені говорять, друзі, коли котик отак крутиться по травичці, то це на вітер. Не знаю, чи правда це отака красунька супермодель. <laughs> Ох ти моя хороша. Так, папа електропилу купив. Тепер всі дерева, ті, що мені не потрібно, поспилюю. Цю аличу колючу треба прибрати. Все записав. Ага. Треба столик, щоб писати було зручно. Угу, я так і знала. Шпаргалочка в школу. Ой, красива фірточка буде. Ну, як першокласка. Ще мась нічого не виросло. Трішки зачекай, будеш тут в цибульки кувиркатися. Ковпачок в зубах. Ой, як гарно черешеньку щас покажу. Ой, як півник співає. А така черешенька вже вся зацвіла. Красунечка. Ягідок буде. От така краса, друзі. Ой, от така краса. Красивенна. Бджілки гудуть, я вам передати не можу, не чути. Дивіться, як відійшла наша з вами червона смородинка. Порічкою ми її називаємо. Матуся дала препарат добрий. Все обробили з вами, листячко розпушилося, зразу як розростається. А скільки буде, оце все квіточки, оце все будуть ягідки. Пам'ятаєте, я вам показувала, що у матусі чотири квіточки, а в мене, та тут навіть не вісім, а всі дванадцять. Дивіться, які пучки. Оце, друзі, така червона смородина в мене добра.
Гарний препарат. В минулому році вона була погірше. Дика чорна смородина називається золотарник або по-науковому репіс. Репіс. Дуже красиво він квітує. Такі квіточки цікаві. Дивіться, на таких довгих ніжках. Ягідок буде багато, якщо не нападе Божа корівка, друзі. Божа корівка нападає, насаджує своїх дитяток, і ці дітки засмактують цей кущик. На листочок сідає, впинається в листочок і тягне соки. І отак на кожному листочку оці маленькі дрібненькі божі коровочки. Оце в минулому році таке в мене було. Ой, вона була суха вся, думала, вона пропаде. Але ні, відросла, я просто не встигла її обработати в минулому році. Ну, в цьому году нема. В цьому році холодно, дощики були, якось ні тлі, нічого нема. Масюлечка, тетя Місю, тетя Місю, ти як красиво. Вона шатається, хвилюється, що ти її тронеш. Повиривали собі ямки і куйовдиться там, комашки ганяють в пір'ячках. О.
Щось вона слабенька, як я.
Слабенька, як ти, да, є і такі курочки в мене. І міцненькі, і слабенькі. Па оцей грецький горіх треба прибрати повністю. Я тебе...
Оце я йду дивитися на нього.
Па, давай перше у мене поприбираємо, а потім ти свої грецькі горіхи прибереш. Бо в мене...
А я вже свої спиляв.
Як спиляв?
Тільки що.
Па, а чого ти не позвав?
А, ну я отой таку этот.
А, ну то хоч один. А, так ти один, не всі, па.
Ні, я не тут, я пеньок отой спиляв, а этот остав.
А, чого, я думала, ти всі. У мене ж багатенько дерев, які я хочу прибрати. Оце оцей ось. Чому? Тому що він тут біля накриття і...
Ну я зараз займусь каліткою. У дворі в мене лежать вот эти пилять, так я потім прийду сюди, оце спиляю, щоб заодно попилять.
Ага. Ти хочеш сьогодні?
Ні, це не сьогодні, це і не може навіть і не завтра. Я калітку буду робити. А що там ще щось треба пиляти?
Да, пошли, я покажу. Мені здається, що той ближче до сусідів буде. Прям до будинку.
Та так, так само він.
Ні, отой ми приберемо, друзі, а оцей залишимо.
А це що, галича?
Да, на неї персик був приколірований.
Мені жерделя не потрібна.
Так що його спилять?
Да.
А де ж персик это?
А ось. Ось.
А, так його...
Отут був персик, а це відросла алича. І ось алича росте. Отут тепер.
Так все його прибрати.
Повністю.
Повністю.
Да.
Підкопала, щоб нижче пилка пішла,
Хорошо, я підкопаю.
щоб пеньок зверху не був.
Ага. Це, друзі, семеренка, в мене аж дві в дворі.
Бо мені копати не.
Третя мені не потрібна, щось краще з вами посадимо. Пай, ну оцю яблуньку.
Тільки ж этот, це ж везде треба зробити. Тут, там і оріх.
Да, ага, я зрозуміла.
Де іще?
Ось оцю.
Оце?
Да.
Ну, це те же саме.
Па, ти бач, як в мене слива перший раз в житті заквітла.
Що-що?
Зацвіла.
Оця?
Перший раз в житті вообще сливи, вообще сливи в мене не цвіли.
А, вона ніколи не цвіла?
А знаєш, що я зробила? Я обкопала сливу і наложила туди багато ржавого заліза.
А.
Залізом підкормила. Вже як черешня цвіте. І вже листячко облітає, вітерочок дме. Це краса неймовірна. Так що оце оцю яблуньку.
Ну, обкопаєш, да?
Да, да. Це груша лимонка. Ну, вона на лимонку не дуже схожа, але теж маленькі жовті грушки.